Вітаю, шановні! Мене звати Микита Ілін. Ви дивитеся міські легенди від Антени та нашого партнера Crispy Place. Ми з вами знаходимося на південно-західному районі міста Черкас, який є доволі крупним районом і, до речі, з найбільшим житловим фондом. Але прикольно, що цього району могло б і не бути. Але оцю останню фразу треба говорити якомога тихіше, щоб пацани з Югов мене не почули. Почнемо з того, що з'явилося питання, як далі розвивати та будувати місто Черкаси. З'явилася ідея побудувати поряд із містом поселення, яке назвали Черкаси два. Креативно. Хоча, в принципі, чого ви чекали від людей, які Союз Республік назвали Союз Республік. Планувалося, що в цьому поселенні будуть жити близько ста тисяч людей, а знаходиться воно на м, намитих островах Панське, Чехівка, Чапаєвка. Поєднувати ж головне місто Черкаси два мав би бути величезний міст. Але згодом цю фантазію, уявіть собі, навіть внесли в генеральний план, тобто було все дуже серйозно. Хоча в певний момент від цієї фантазії довелося відмовитися, бо навіщо робити складно, якщо можна зробити легше? І місто почали розбудовувати у південно-західному напрямку. Ну і так як ми вже сьогодні згадували, в Радянському Союзі все було дуже креативно, так і район отримав свою креативну назву – Південно-Західний район. Не знаю, чи став би легендарний той район Черкаси два таким самим, як П З Р. Тим не менш, пропоную телеглядачам цього району відвідати інші райони, бо завдяки нашому партнеру, кав'ярні Crispy Place, яку дуже легко знайти за адресою Козацька один один та Шевченка двісті сімдесят чотири, ми започаткували конкурс. Прямо зараз ось ці два сертифікати на каву та десертик я заховаю в цьому шикарному місці. Тільки я вас дуже прошу, коли будете діставати, не ламайте ці кущі. І перший, хто знайде цей подарунок, і отримує безпосередньо каву та десертик від Антени та Crispy Place.